Що, власне, тримає наш Всесвіт купи? Давайте сьогодні розберемося з одним із найфундаментальніших питань, яке стосується самої тканини нашої реальності. От серйозно замисліться, від гігантських галактик до найдрібніших атомів. Що заважає всьому цьому просто взяти й хаотично розлетітись? І відповідь, знаєте, напрочуд проста, навіть елегантна. Уся ця неймовірна складність, яку ми бачимо довкола, насправді підкоряється, ну, зовсім невеликому набору правил. Так, саме так. Усього лише чотири. І уявіть собі, всього чотири фундаментальні сили керують абсолютно кожною взаємодією у Всесвіті. Абсолютно всім. Від того, чому планети обертаються навколо зірок, до процесів усередині атомів. Отже, наш сьогоднішній план такий. Спочатку поговоримо про гравітацію, нашого космічного архітектора. Потім про електромагнетизм, без якого не було б життя. Далі зануримось у світ атомів, щоб познайомитись із двома прихованими гігантами. І наприкінці з'ясуємо, як вчені намагаються об'єднати все це в одну велику картину. Ну що ж, почнімо з того, що нам усім найближче і найзрозуміліше, із сили, яка просто зараз не дає нам злетіти в космос. І ось тут починається найцікавіше – справжній парадокс. Гравітація, та сама сила, що утримує цілі галактики, насправді є найслабкішою з усіх чотирьох. І не просто слабкою, а неймовірно слабкою. То в чому ж її секрет? А в тому, що у гравітації є два козири. По-перше, вона діє на нескінченних відстанях. А по-друге, вона завжди тільки притягує, ніколи не відштовхує. І тому, хоч вона й слабенька, її вплив із часом і на величезних відстанях просто накопичується, і врешті-решт саме вона стає головним скульптором, що ліпить галактики, зорі та планети. Гаразд, з космічними масштабами розібралися, тепер давайте спустимося з небес на землю, так би мовити. Навіть ще менше, до рівня атомів і нашого звичного світу, і поговоримо про наступну силу. І це без перебільшення – сила нашого повсякденного життя. От буквально все, що нас оточує – світло від лампи, робота смартфона, те, що стіл твердий і ми не провалюємось крізь стілець, навіть сама хімія, яка робить можливим наше існування, за все це відповідає саме вона – електромагнітна сила.
Але на відміну від гравітації, яка тільки притягує, електромагнетизм працює у два боки. Він може і притягувати, і відштовхувати. І саме тому ми не відчуваємо його на великих масштабах. Усі плюси і мінуси в таких об'єктах, як наша планета, просто врівноважують одне одного. В результаті нуль. Тому гравітація і перемагає в космосі.
І ось тут ми підходимо до справжньої загадки. Подумайте, в ядрі атома купа позитивно заряджених протонів напхані разом. За законами електромагнетизму вони мали б з шаленою силою відштовхуватися і розлетітися в різнобіч. Але ж цього не стається. Атом стабільний, то що ж, якась інша, ще потужніша сила тримає їх укупі? Саме так. Відповідь ховається в атомному ядрі. Це світ двох інших прихованих сил, які панують на просто неймовірно крихітних відстанях. Перша з них – це сильна ядерна взаємодія. І назва говорить сама за себе. Це найпотужніша сила у Всесвіті. Можна уявити її як такий собі суперклей, який намертво склеює протони й нейтрони в ядрі.
Наскільки вона сильна? Ну дивіться, вона приблизно в сто разів потужніша за електромагнітну силу. Цього більш ніж достатньо, щоб просто проігнорувати намагання протонів розштовхати один одного.
Але є один нюанс. Цей суперклей має неймовірно короткий радіус дії. Він працює тільки в межах атомного ядра. Зробить крок за його межі – і все. Вплив сильної взаємодії зникає, ніби його й не було. Добре, а що ж четверта сила? Це слабка ядерна взаємодія. І її робота кардинально відрізняється. Якщо сильна взаємодія – це клей, то слабка – це, скажімо, трансформатор. Вона не утримує речі разом, вона їх змінює. Її головна суперсила – це здатність змінювати саму суть елементарних частинок. Наприклад, взяти один тип кварка і перетворити його на інший. Саме завдяки цьому процесу відбувається радіоактивний розпад. І, до речі, саме слабка взаємодія запускає ланцюжок реакцій, завдяки яким світить наше Сонце.
Отже, що ми маємо? Чотири сили. Дві діють на величезних відстанях, дві тільки всередині атома. Одна слабенька, інша неймовірно потужна. Здається, що вони абсолютно різні. Але чи так це насправді? Фізики так не думають.
Бачите, сучасна фізика каже, що будь-яка взаємодія – це, по суті, обмін. Обмін спеціальними частинками-посланцями, або, як їх називають, частинками-носіями. Це ніби двоє людей на човнах кидають один одному м'яч і через це взаємодіють.
І у кожної сили свій власний кур'єр. Для сильної взаємодії це глюон, він склеює кварки. Для електромагнітної – це фотон, та сама частинка світла. Слабка взаємодія використовує важкі частинки W і Z бозони. А от для гравітації Теоретично має бути гравітон, але, чесно кажучи, його досі ніхто не бачив. Це поки що гіпотеза. І ось що неймовірно, вчені вже довели, що за певних умов ці сили можуть об'єднуватися. Наприклад, при шалених температурах і енергіях, які існували в перші миті після Великого вибуху, електромагнітна і слабка взаємодії були однією і тією ж силою. Її так і називають електрослабка.
І цей успіх, звісно, надихає. Він дає надію на те, що можна піти ще далі, знайти одну єдину красиву і логічну теорію, яка б описала одразу всі чотири сили. Це, можна сказати, святий грааль сучасної фізики, теорія всього.
І це приводить нас до однієї дуже глибокої, майже філософської думки. А що як наш складний всесвіт з чотирма різними силами – це лише охололий уламок? Можливо, в самісінькому початку, в першу мить існування, була лише одна, єдина суперсила, а все, що ми бачимо зараз, це лише її відлуння в нашому холодному розширеному світі.